Дивіться, ще про складні слова, що ми з вами не сказали на попередньому уроці. А те, що різновидами складних слів є складно скорочені слова. Ми згадували про медсестру, укрмову, пригадуєте? Так само дивіться, складно скороченими словами можуть бути слова такого типу. Оргвідділ – це від двох слів. Організаційний відділ. Так, взяли одну частинку від першого слова, іншу частинку від другого слова, поєднали, утворилося слово. Тому оргвідділ – це теж складне слово. Медсестра так само, від медична сестра. Так? Далі, як ми їх пишемо? Разом із маленької літери. Дивіться, було два слова юний, натураліст, той, хто досліджує природу. Так? Утворилося слово юннат. Зверніть увагу, що в цьому слові буде скільки букв Н? Дві. Тому що перша була в слові юний, юн, так, друга натураліст. Тому буде дві е, Н. Професійна спілка. Утворюється слово профспілка, так? Так само військовий комісаріат буде військкомат. До речі, можете собі записати це слово з двома буквами К. Просто запишіть собі зі знаком оклику. Ві, Й, С, К, Ко, мат. Військкомат. Дві буквочки К. Далі, також ми з вами, коли вчили способи словотворення, згадували спосіб абревіація, так? Коли ми е, з слів записуємо великими буквами абревіатуру з перших початкових букв конкретного слова. Це теж різновид е, складно скорочених слів. Дивіться. А, ну, наприклад, зовнішнє незалежне оцінювання. Беремо перші букви, у нас утворюється буквосполука З Н О, так? Абревіатура, точніше, З Н О, так? Е, так само Сполучені Штати Америки, США, Організація Об'єднаних Націй, ООН, е, там, не знаю, що, Заклад вищої освіти, З В О, угу. Національний банк України, Ен Бе У. Це теж складно скорочені слова. Звертаю увагу, що абревіатури пишуться без крапок, тобто після кожної великої букви крапка не ставиться, і всі буквочки з великої літери. Угу. Також подивіться, будь ласка, те, що ми згадували, але ще раз нагадаю. Іншомовні частинки. Перші завжди зі словами пишемо разом. Бліц, гіпер, екстра, максі, мікро, міні, мульти, нано, полі, преміум, супер, топ, ультра, флеш. Бачите, бліц, опитування, нанотехнології, флеш, інтерв'ю, мікрочастинки, макроекономіка, міні-спідниця, гіпермаркет, супермаркет і так далі. Все будемо писати з вами разом. Угу. Запитання до цього є? Немає.